Три з половиною години я витратив свого часу на те, щоб подивитися інтерв'ю Володимира Зеленського, президента України, американському подкастеру Лексу Фрідману. І тут справді є про що поговорити, є багато ідей, тенденцій, думок з цього приводу. Ну, а головне, щоб ви не витрачали свій час, я робив цю роботу за вас. Мене звати Андрій Булгаров, ви на каналі БУЛГАРОВ Висновки, і я дуже дякую вам за те, що ви вже підписалися на цей канал, а якщо ви це не зробили ще, то чого ви чекаєте? Давайте скоріш підписуйтеся, ставте вподобайки або не вподобайки, як вам буде завгодно. Залишайте свої коментарі під цим відео, тому що нам справді є про що поговорити. Отже, це інтерв'ю Володимира Зеленського, воно вийшло дуже в цікавий момент. Якщо ви не помітили, то саме вчора українська армія перейшла в контрнаступ в Курській області. Невідомо, чим це все закінчиться. До речі, я нагадаю, що ми там вже перебували чотири місяці, тобто з літа. І це, так би мовити, продовження цього контрнаступу, або це продовження наступу, або відволікаючий момент. Це зараз не тема нашої розмови. Я просто кажу, що інтерв'ю Володимира Зеленського, воно виходить якраз саме в цей час. Ну і, звісно, це інтерв'ю, воно дається подкастеру, який дуже симпатизує Дональду Трампу, людині, яку ну, обрали президентом Сполучених Штатів. Він же був президентом, потім не був, потім знову став. І в двадцятих числах, тобто двадцятого січня, має відбутися інаугурація, інаугурація його у Білому домі. І от саме напередодні таких подій, як інаугурація президента Сполучених Штатів, як розпочати контрнаступ в Курській області, поки що Російської Федерації, виходить інтерв'ю Володимира Зеленського. Ну і, звісно, не можна не сказати, що багато хто почав це інтерв'ю, знаєте, не дивитися, як я це зробив. До речі, я це зробив в оригінальній версії, я саме раджу її вам подивитися, якщо у вас буде такий час і бажання це зробити. Тому що всі інші версії був застосований штучний інтелект для того, щоб перекладати з англійської, з російської, або там, якщо ви будете дивитися українську версію, то от саме от ті, ті моменти, коли там вам здається, що президент якось неприродньо говорить, то це за нього говорить штучний інтелект, тому що в цей момент він або говорить англійською, або говорить російською мовою. Тобто питання мови тут теж стало таким собі цікавим моментом. Отже, це інтерв'ю само по собі виходить на початку цього року, і цей рік він має стати роком виборів, ну і, можливо, роком навіть закінчення війни. Про це і говорили вони під час цього всього інтерв'ю. І, знаєте, я от хочу з вами поділитися першими своїми враженнями. Так от, з чого я почав, що багато хто почав обговорювати навіть не саме інтерв'ю, тому що не воно спочатку з'явилося, а там якісь окремі шматочки, а саме ці шматочки. І це є величезною проблемою, тому що, як би я не ставився до Володимира Зеленського, і дуже часто я критикую і його рішення, і там певні висловлювання і тому подібне, але тут, якщо всі почали таскати матюки, які він сказав під час цього трьохгодинного інтерв'ю, їх насправді там було, от всі, все матюки, які ви побачили, оце все, що він, власне, і сказав. Причому, як правило, ці матюки були в, у відповідь, ну, тобто, що, який тригер був Зеленського? Його тригеріло, хто? Хто? Його тригеріла Росія, Путін, ну і все, що, власне, навколо Путіна відбувається. Тобто, якщо він якийсь там матюк казав, то це було пов'язано саме з цим. Просто так він це не казав. Це я, вибачте, таки на, на захист. Тобто не слід обговорювати це інтерв'ю виключно по тим частинкам, які потрапили в мережу. А все ж таки, якщо хочете це робити, то, будь ласка, подивіться. Тепер. Я подивився ці всі три години. Не всі ці три години це було інтерв'ю саме Володимира Зеленського. Там ще і Лекс Фрідман певну частину забирав, тому що на початку він пояснював за штучний інтелект, який вони застосовували для перекладу, і взагалі питання мови, наскільки це було важливо, і що він дуже чудово розуміє і говорить російською мовою, так само, як і Володимир Зеленський, який більшу частину свого життя розмовляв саме російською мовою. Тобто Лекс цей Фрідман, він сам приділив питання мови дуже багато часу. Чим, зрозуміло, викликав в нас наш звичний український мовосрач. Тож він сам втягнувся в цю історію, ми його не запрошували. Якби він з самого початку, знаєте, ставив би питання російською мовою, президент би відповідав би українською, ніхто би взагалі слово про це не сказав би ані цьому Фрідману, який, нагадаю, він взагалі-то має певні українські коріння, але він поїхав до Штатів, там виховувався, причому виховувався в російськомовному середовищі. Він розуміє там і цих російських класиків, і велику так звану велику руську культуру, і тому, вибачте, у нього певний крен в голові є в бік русофільства, так би мовити, попри всю його, всі, всі, все його українське коріння. Але питання не в тому. Питання в тому, що е, цей Фрідман більшу частину свого інтерв'ю намагався у Володимира Зеленського випитати, е, якось з'ясувати, якось підводячи з різних, з різних боків на одну конкретну тему. Яким чином Володимир Зеленський сяде за стіл перемовин з Володимиром Путіним для того, щоб укласти мир, врешті-решт, сталий, і до чого тут Дональд Трамп? Тобто Дональд Трамп має, так би мовити, їх зібрати для того, щоб Такі перемовини відбулися. І от постійно Володимир Зеленський намагався відповідати, що це Україна хоче миру, що це Росія не хоче миру, що Путін не просто так бахнути на всю голову, і ми так його вважаємо, так воно і є насправді. І постійно це каже Зеленський, і постійно потім цей Лекс Фрідман каже, ну все одно треба якимось чином домовлятися про мир, все одно треба якимось чином виходити на перемовини і тому подібне. <laughs> І от годину це все відбувалося, і у мене навіть, знаєте, заклалася, закралася певна підозра, що Фрідман відпрацьовує певну, певне замовлення саме з Москви. Це навіть, знаєте, викликало потім таку собі реакцію у Зеленського, коли він сказав, а ви спілкуєтеся? Ну, тобто у Фрідмана питає, це ви спілкуєтеся з Путіним? Це вам Путін сказав? Ні, я не спілкуюсь, я, але я хотів би і тому подібне. Ну, тобто, ви розумієте, що Фрідман людина, яка, як я вже сказав, має там певні русофільські настрої, і саме це дуже так, знаєте, видно неозброєним оком, воно врешті-решт відбувалося на цьому інтерв'ю. І оці його закиди, що треба якось сісти, треба поговорити і тому подібне, його цікавило навіть більше, ніж якісь більше, знаєте, такі питання для нас вразливі. Ну, наприклад, питання корупції. Ну, я вважаю, що питанням корупції він приділив, приділив дуже замало часу. Ну, тобто Зеленський сказав, так, ми боремося, так, у нас нормальна команда, ми б'ємо по руках, ну, добре, добре, б'єте по руках, ну і бійте, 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 то, блін, бийте собі далі. А що ж там все ж таки з, за столом перемовин з Путіним? Ну, тобто ви розумієте, наскільки оці акценти зміщені. Про що це говорить? Про те, що якщо Фрідман, подкастер, як, подкасту якого дивляться мільйони людей, от як поки я записую це відео, якщо я дивлюся на Ютубі, вже майже два мільйона переглядів, це на каналі самого Фрідмана, тому що ще і Офіс президента теж виклав це відео у себе на сайті, вибачте, на Ютубі. Тож це відео подивиться дуже і дуже-дуже багато людей. Сам Фрідман, до речі, певен, що це відео подивиться і е, Дональд Трамп, і Володимир Зеленський. З чого він це взяв, що е, вибачте, Володимир Зеленський, Володимир Путін. З чого він взяв, що Путін взагалі буде дивитися Ютуб і хтось його взагалі до Ютубу допустить? Тут, до речі, дуже, знаєте, влучно відповів Зеленський. Сказав, що так вони ж відключили Ютуб, де вони мають дивитися ваше шоу? На що Фрідман сказав, ну, якось вони його будуть дивитися. Ну, от ви розумієте, людина взагалі не в контексті. Ну, вона вважає, І вона відверто це каже, що ну, а якщо от він бачить в Путіні, що Путін хоче миру, що він хоче сідати за стіл перемовин, він це каже Зеленському, людині, яка в дев'ятнадцятому році в очах Путіна бачила мир. І Володимир Зеленський з дев'ятнадцятого року по вже січень двадцять п'ятого пройшов дуже тривалу еволюцію від людини, яка бачить в очах Путіна мир, до людини, яка каже, що він хворий покидьок і ніякого миру там просто нема, а він садюга, якому хочеться просто вбивати. І його головна мета, щоб України і українців просто не існувало. Ось яка еволюція відбулася з Володимиром Зеленським. А, цей Фрідман цього не розуміє, причому тут дуже доречно Зеленський сказав, що в такому зараз становищі перебуває і Трамп. Тобто, як Зеленський в дев'ятнадцятому році бачив в очах Путіна мир, так само і Трамп зараз перебуває в такому становищі, він бачить в очах Путіна мир і можливість домовитися дуже швидко. Така тенденція зараз справді присутня в західному світі, і, зокрема, і в Сполучених Штатах, і от таким інтерв'ю або такі питання від представників ЗМІ, від представників американського політикума щодо Зеленського виникають, що, ну, можливо, ви якось погано просите Путіна сісти за, з вами за стіл перемовин. І от повірте, коли це відбувається от в інтерв'ю вже там півтори години, коли от постійні оці закиди, постійні намагання подкастера повернути Зеленського саме в це русло, як би Зеленський не казав, що ми то хочемо, це не хоче Путін. Врешті-решт, знаєте, у будь-кого можуть викликати певні матюки. Я от чомусь думаю, що, можливо, <laughs> така емоційна реакція Зеленського пов'язана навіть із цим. Тепер так, окрім от таких головних моментів, до речі, ніякого там такого відповіді врешті не було. Тобто, якщо Росія хоче, ми сядемо, але зробіть так, щоб Росія захотіла сісти за стіл перемовин. Це позиція незмінна, і вона у нас залишається, і дуже важливо, щоб її почали бачити все більше і більше і більше людей. Що мене приємно вразило в Володимиру Зеленському зараз? А, по-перше, його занурення в контекст, у тому числі і історичний контекст. От у мене, як у людини, яка дуже обережно і дуже ретельно ставиться до вивчення сучасної історії України, потім історії Другої світової війни, участь України саме в, у Другій світовій, потім козацька доба, потім навіть іще там докозацька доба, давня доба. Я до історії України, знаєте, відношуся справді як до інструменту і не дарма називаю себе навіть популяризатором, і у мене є навіть в Тіктоці величезна кількість роликів, де я розповідаю історію України.
Так от, мене дуже вразило, що Зеленський знає, про що він говорить. Це ніяк не дисонує з правдивою історією України. Це стосується і Будапештського меморандуму, це стосується і більш ранніх часів. Тож у мене питань до нього тут не виникає. Він сказав все правильно, молодець, можна тільки похвалити, ну і їхати далі. Головна, напевна, мета цього інтерв'ю була, я думаю, з боку саме Офісу. Вони ж розуміли, що цей подкастер, він мало того, що протрампіст, так би мовити, він ще і має русофільські настрої. Я думаю, вони чудово це розуміли. І заходячи на цю, так би мовити, некомфортну для себе територію, вони вирішили все ж таки наблизитися до Дональда Трампа. Попри те, що в цьому інтерв'ю було багато компліментарного в бік Трампа. І з одного боку це добре, не добре те, що при цьому Зеленський трошки забув подякувати Байдену за весь цей час, а дякувати було, насправді є чому дякувати, і взагалі американському уряду. І коли його о, цей Фрідман питає про те, що там про допомогу, і про, точніше, навіть не про допомогу, а про американські вибори. Ну, я не знаю, чи треба було президенту України відповідати на такі питання, які стосуються американських виборів, але Зеленський відповів. Відповів він дослівно приблизно таке, що Трамп був сильніший, і тому він переміг Камалу Харріс, яка слабкіша. Не знаю, наскільки це приємно буде чути Камалі Харріс, яка поки залишається віце-президентом Сполучених Штатів. А Джо Байден залишається президентом Сполучених Штатів, і їм ще там кілька тижнів є, і причому вони, Держдеп оголосив про військову допомогу, останню військову допомогу от має надійти от буквально днями. Не знаю, наскільки їм це приємно буде чути, і для чого це сказав Зеленський. Міг би просто не говорити і утриматися взагалі від питань, від своїх коментарів політичного життя Сполучених Штатів. Це така моя особиста думка. Тож, я думаю, що це інтерв'ю було, перш за все, покликано саме для того виразити свою компліментарність Дональду Трампу, наскільки ми є його прихильниками. Ну, Зеленський так дослівно не сказав, що величезна кількість українців є прихильниками Дональда Трампа і вірять в те, що він зможе допомогти укласти сталий мир. Мир. Не знаю, коли українці стали прихильниками Дональда Трампа, ми вже просто приймаємо даність, що він став президентом, а значить, президент Сполучених Штатів – це є, перш за все, посада, а не людина. І да, справді сподіваємося, що будь-який президент буде Сполучених Штатів буде, перш за все, на боці України, українців, а не якихось там політичних лідер, лідерів в Україні, які там існують, або, наприклад, там діючого президента. Перш за все, тут є першість, а це народ України і це, безумовно, держава.
Питання виборів теж Лекс Фрідман торкнувся, коли він запитав, чи піде Зеленський на цей, на другий термін. І це, ця відповідь дуже важлива, тому що Зеленський не сказав, що він піде, але фактично він сказав, що він піде. І те, що зараз відбувається на фронті, відбувається на, на, на безпосередньому фронті, на дипломатичному фронті, те, що відбувається в дуже посиленої активізації України на різних фронтах, так би мовити, це якраз і каже про те, що Зеленський хоче йти на другий термін, і він впряму каже, все залежатиме від того, як закінчиться війна, на яких умовах, хто врешті-решт отримує більше, і чи не цю, так би мовити, закінчення війни, чи це не назвуть програшем України. Для Зеленського це дуже важливо. А якщо це не буде для нас прямим програшем, то сто відсотків ми побачимо Володимира Зеленського, кандидата в президенти на, на другий термін. Вже в даному випадку для нього буде. І він це сказав. Добре, що він уникнув питання, яке знову йому поставив, провокаційне, насправді, питання йому поставив Фрідман стосовно інших кандидатів, які можуть бути. Це і Залужний, це може бути, там, кого він там ще згадував. Ну, найсмішніше, кого він згадував, це, звісно, Арестович. Ну, тобто, я не знаю, це що треба дивитися, щоб думати, що Арестовича от можна ставити як кандидатом Зеленському. Не знаю. Хоча все може бути, це ж Україна, врешті-решт, але я не думаю, що аж настільки. Причому це Фрідман сказав, що він просто взяв в інтернеті. Напевно, штучний інтелект йому про це і сказав, що враховуючи присутність Арестовича в інтернеті, напевно, його українці підтримують. Ну, от це приблизно так, можливо, і було. Тож, два головних моменту, які з цього трьохгодинного інтерв'ю можна взяти. Перше, американців справді хвилює ця війна, і їх справді хвилює, коли вона закінчиться. І тут вони чомусь бачать, що е, можна поступитися інтересами України, що це Україна недостатньо просить у Росії сісти за стіл перемовин. Тож ось план, який доведеться виконувати зараз Україні, а саме переконати і Сполучені Штати, і Дональда Трампа, який, до речі, взяв певну паузу у висловлюваннях, тому що він буде вивчати більш ретельно ситуацію в Україні, і Кіт Келлог, його представник, от має вже скоро приїхати для вивчення деталей. Ось. Тож будемо сподіватися, що рішення по Україні будуть прийматися саме на підставі цих деталей, які Дональд Трамп отримує, в тому числі і розвідданих.
А, і от е, саме це і проявив ем, Лекс Фрідман, що американці вважають, що Україна недостатньо робить саме для миру. Ось, недостатньо робить для миру. От така у них думка, він це озвучив, і це є неправдою, і з, е, цей стереотип треба поламати. Причому на фоні цього, навіть, як я вже сказав, корупція не так страшна. Ну і другий важливий момент із цього інтерв'ю е, виходить те, що так, так, вибори в цьому році, скоріш за все, будуть після закінчення війни, фактично через три місяці після е, закінчення навіть не війни, скажімо так, а скасування воєнного стану. От давайте от так, от, от таку оберемо формулювання, таке оберемо формулювання юридичне. Після закінчення воєнного стану через тридцять днів, через три місяці, дев'яносто днів, скоріш за все, відбудуться вибори і президентські, і парламентські, і, напевно, місцеві. І Володимир Зеленський зараз чекає на те, як піде військова кампанія і інші кампанії, які відбуваються прямо зараз. Я так обережно скажу, що багато подій відбувається, бо він там торкнувся трошки Молдову, Придністров'я, навіть умовився, що ну ладно, з Путіним в Придністров'я ми якось самі розберемося. Що він мав на увазі, чи просто так сказав, ляпнув, чи все ж таки проговорився, подивимося. Тому що в Придністров'ї, хто зараз не в курсі, відбувається енергетичний колапс, і фактично Придністров'я зараз готується до колапсування як таке собі позадержавне утворення. Подивимося, можливо, навіть з допомогою України це і станеться. Отже, проведення виборів в цьому році, на яких, якщо все піде за планом Зеленського, він точно піде на другий термін. Від нас залишається допомагати, звісно, військовим, допомагати перемозі, тим, чим ви можете це робити, вірити лише перевіреним даним, не вестися на шматочки якихось там інтерв'ю, а все ж таки, якщо вже щось коментуєте, то подивіться це якби загалом, для того, щоб скласти свою думку. Як зробив це я, і ось цією думкою я з вами ділюся. Якщо ви згодні, поставте лайк, якщо не згодні, не ставте лайк, можете просто залишити коментар під цим відео. Побачимось!